Так, всім привіт, з вами Сергій ТВ. Сьогодні я граю в режим Защитники і осада замка. Або просто скорочено Castle Defense. Ламаємо, ламаємо оба. Тонкий прохід відкрили. Так, відкриваємо, проламуємо. Тут. Да, все. Відкрито. І до них прямий підхід сюди. У нас 9 всього лиш? Ну ладно, попробуємо виграти. За нападаючих ще ніколи не грав. Грав лише за дефендерів. А тепер я вибрав нападаючого. Хотів, звісно, попробувати, що то таке. Ламай, ламай, ламай. А, ти б'єш їх так. Кузи. Ой, став, став, став. Заламай. Так, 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 так. О, да. То, що треба. Так, ну я, пожалуй, обойду. Таке місце воно дуже важке. Так, треба пожрати. Тут м'ясорубка, рахуйте, тому такі трошки підлагування є несуттєві. Так, вбити собачку. Чого я собаку не можу бити? А, все можу. Блін, треба їх всіх мочити. Я зараз опять в цьому заспавнюся. Ладно. Так, все, go, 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 go. Оба.
Неля, не чіпай кроля, або планшет, або кроль.
О, я виключу планшет. Добре?
Так.
Добре.
Побігаємо.
Можна.
Ті лохи думаються на спини. Так, пробираюся нагору. Ну, здохни, собака. Ну ладно, я хоч дякую, ти мені відкрив ліпший прохід. Твердо і нападаємо. Нападаємо, нападаємо. А я пігмен ні. Шкода, що я не вижу, що я пігмен. Так, нападаю, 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 нападаю. Пігмени взагалі вони лави не бояться, це дуже прикольно.
Давай подивимося, чи на бороді нема ніяк? Ні, чистяйка.
Бля, як відстрілив мене.
Маленький чесалка, маленький чесалка.
Скажи, що
Тихо, Корнелія.
Маленький. Ну, мам, ти казала, вона не може мовчати.
Корнелія, тихіше трошки, Сергійко.
Так, давай, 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 ламай, ламайся, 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 ламайся.
Давай, давай, ламайся, ламайся.
Неля.
Неля.
Блін, хто?
Хто?
То що я зроблю? То я ж не
Говнюха мала. Так, продовжуй, продовжуй. Побігли, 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 побігли.
Продовжую. Побігли, побігли, побігли.
Так, залазимо сюди, я ще сюди не ходив. Так, проходимо сюди, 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 сюди. О, прямий прохід сюди, це файно.
Мам, я ховаю кроля, дістаю планшет.
О, 64 XP.
Неля, ти ж його тільки що виключила.
Але я ще не дограла.
Так. Так.
Тік-ток.
Я вмію пригати від. Все, ви тепер безполезні собачки, вони реально безполезні. Так, треба проламуватися. Ви мене не бачите, лоли тупі. 34 XP, все, ми виграли. Ми виграли. Ми виграли. Ще 4 хвилини, 24 вже XP. Ще 4 хвилини до розсвіту. А це взагалі купу часу. Так, я ще хотів сказати те, що Майнкрафту Пі більше не буде. Будуть тільки всякі построєчки. Ну, з модом ще може я буду грати просто ванільку. А от з модом більше вже не буду грати. О, все, виграли. Ура! Yes, все, виграли. І на цьому все. З вами був Сергій Йоко ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!